Вітаю всіх на каналі Дід Саша. Сьогодні ми з вами обслужимо одну річ, яка досить важлива і впливає вона на підвисання обертів двигуна. Тема ця порушувалась неодноразово. Багато що я на цю тему розповідав, хотів все зібрати в одному відео. Але я не хочу робити досить велике відео. Можливо, в процесі буду щось розповідати. Зараз покажу, що ми будемо з вами робити. Якщо в когось був в дитинстві, а можливо зараз мотоцикл, то вони знають, що буває, коли забруднюється сам тросик і як погано потім це все діло відкидається. І ми пацанами, пам'ятаю, знімали тросики, тросики газа, і ми їх промивали в бензині. Ми знімали їх, вкидали їх у якесь відерце або брали шприц і промивали, поки звідти не витече весь бруд. Потім нічого туди або капали трошки мастила. І на цьому все. Сьогодні ми з вами спробуємо обслужити цей важливий в нашій машинці моментик. Чому? Тому що підмітив я одну особливість. Ну і нещодавно мені хлопці присилали також, і я помітив, що у них є також, я називаю його дефектом. Розповідаю. Бачите, я нещодавно підв'язав ось тут оцю частинку. Що я помітив? Я помітив, що коли вона, цей тросик наш, виходить ось в цьому місці з датчика педалі газу, це можна сказати, ну, наш в основному все електричне, і тут також заходить ось підключення до датчика. Ну і він щитує настільки у нас у датчику, ну, там така дорожка, воно щитує настільки воно припіднято там, чи нажато настільки. А все це відбувається, коли ми давимо на педаль газу. Ну, звичайним, як завжди, механічним моментом тросом, який заходив в цей датчик. Ну і Я помітив, що у мене в моєму випадку, і не тільки в моєму випадку, нещодавно хлопці присилали, як у них виглядає, я помітив, у мене ці ідуть кабелі з акумулятора, і вони дуже сильно давлять на цей трос. Бо, можливо, його, коли заправляли, заправили трошки не так, ну, це моя думка, що оці ось кабеля, вони мали б іти трошки нижче, а сам трос іти ось отак. У випадку те, що ви присилали хлопці, також, я думаю, це після розборок, у них цей трос викривлений аж сюди за трубку. І в цьому місці, відповідно, йде такий, як ізлом. А ізлом – це сопротивлення велике. Якщо ще в нас тросики старенькі, забруднені, плюс перекос, ну, відповідно, у нас можуть підвисати оберти. Тому в сьогоднішньому відео ми будемо знімати цей тросик. Покажу вам датчик сам. Ну і спробуємо зняти його повністю, витягнути його аж із салона. Ну і обслужити, промити його, розуміти, що стан у нього гарний. І, можливо, заправити його вже так, щоб він був не знизу, а зверху. Тому що ця частина дуже сильно даве. Ось так. Це б не були пусті слова, якби я не помітив, що коли воно було дуже сильно нажате, у мене почали вони підвисати. Я його взяв, затягнув, і, відповідно, я забув, що воно підвисає. Зараз згадав і про цей момент хотів також розповісти, тому що все ж таки моментів по підвисанню в нас не один. Ну що ж, почнемо розбирати. Від'єднуємо ось оцю фішку. Відкручуємо оці два болти. Потрошку приподнімаю ось цю частинку, акуратненько розвертаю і намагаюся його сюди трошки вивести. Якщо заморочиться, можна просто зняти акумулятор, і у нас місця відкриється трошки більше. Але так як у нас ця частина заправлена все рівно під оцю проводку, то ми сюди її все рівно не витягнемо. Тому потихеньку сюди витягую, а потім тросиком трошки просовую, щоб його витягнути, щоб менше розбирати, а далі вже буду дивитися, як його заправити правильно. Це ж погано сюди виводити, знімаю АКБ. Відповідно, протягую знизу. Ось так просто виводжу і відкривається отакий доступ.
Але, скоріш за все, це доступ у нас не датчика, а самого цього корпуса, так як він схований ось в корпусі. Тут він відкривається, ось видно, ось оцю ми защолочку тягнемо, відкриваємо його як кришечку, і там у нас схований цей датчик. Ось ми відкрили. Зрозуміло, що тут видно, що тут усе досить грязне. Відповідно, цей тросик буде у нас також грязний. Всього-навсього така ось кришечка. Так як маркування я тут не бачу того, щоб... Ну, це, скоріш за все, не маркування. Показую його, але я думаю, тоді маркування буде його ото, і корпус отой буде являтися його маркуванням. Так як він являється, можна сказати, цілим механізмом. Тому думаю, що це і є маркування. Ну, це яка використана пластмаса, а саме сплав який. З цієї сторони все досить просто. Це ми нажимаємо газ і воно його тягне. Тому, відповідно, ми його натягуємо і звідси намагаємося скинути тросик. Ось отак от виводимо його. Нажали, витягнули, розвернули, витягнули вгору. Ось так. Ось так виглядає саме це кріплення. Щоб ви розуміли, як його звідти витягнути. Воно вже видно, що через те, що досить стара пластмаса, і воно зжалось в одному положенні, і практично воно назад уже не розжимається. Тим самим у нас цей тросик може опускатися як хоче, тому що ці вусики, вони вже не хочуть взяти так розкритися і тим самим тримати максимально рівно її. Можливо, це через неправильну заправку, можливо, це все ж таки тому, що пластик цей вже досить старий. Ну, тут я трошки з однієї сторони нажав і витягнув тросик. Для того, щоб відкрутити електричну складову цього датчика, так як він у нас дуже грязний, хотілося б його все ж таки обслужити, тому що я його ні разу не витягував. Ну, сам принцип його роботи я знав, тому що я, як робив інший джип, то там його бачив і дивився принцип його дії. Використовую ось такий з дірочкою біточок, такий насадочку. Вона в нас називається SRV-T20. Ну і вона сюди сідає, бо вона тут специфічна. Ви його нічим не відкрутите, якщо у вас цього немає. І так як тут є потаї, можливість там десь якось прорізати і витягнути у вас не вийде. Так, ну, відкручую його, покажу вам. Якщо ми подивимося на місце посадки, то ми зрозуміємо, Що у нас тут є таке як регулювачне місце. Тут не пряма дирочка, а вона зроблена для ходу. Тому, можливо, це ще в нас іде як регулювання холостого ходу. Стоїть отаке колечко, прокладочка наша. Нічого особливого. Коли ми нажимаємо педаллю, тягнемо тросик. Тут вона, ця частинка, прокручується. І цей датчик закритого типу, хоча ця частина розбирається, його можна все ж розібрати, то ця частина бачить, в якому положенні знаходиться. Ну і відповідно знає, в якому положенні знаходиться у нас педаль газу. Далі автомобіль приймає рішення сам. Так як у нас є комп, він отримує сигнал від цього датчика, він знає, в якому положенні знаходиться газ. Ну і далі відповідно налаштовує наш двигун відповідно педалі нашому газу, а саме відстані, яка нажата. Тобто скільки газу, далі воно вже налаштовує. Так, ну що ж, промиваю це все діло для контактів і відкладаємо його в сторону. Відповідно, у нас ця частинка знята. У нас залишається педаль газа. Продовжимо звідси. Знімаємо ось цю панельку. Тут у нас ось стоїть під викруточку. Підковернули, ось, підковернули, потягнули на себе, витягнули. Ну і далі будемо скидати. Використовуємо дві викрутки, одну з однієї сторони, другу з іншої сторони, для того, щоб нам його витягнути, цей фіксатор. А далі у нас ця можливість з'являється. Такий самий фіксатор стоїть і тут, але він стоїть під викрутку. Ось, отаку. В моєму випадку, можливо, це вже трошки змінено.
Ми так знімаємо і бачимо, що у нас відкривається доступ до тросика. Доступ до тросика, але зняти ми його не можемо, тому що він з цієї сторони зашплінтований. Тому будемо використовувати план Б. Перше, нам потрібно буде змастити місце, де рухається педаль газу, відповідно в цих двох місцях. І будемо ложити сюди якусь тряпку, а з тої сторони забризкувати спреєм і чекати, щоб воно сюди почало текти. Ну і тим самим його будемо промивати. Беру професійний пітон, хороший достатньо. Беру, забризкую його сюди, приподнімаю цю частину і тросиком починаю рухати вперед-назад, для того, щоб це все діло почало в нас протікати краще і поки воно у нас не протече з тієї сторони. Тим самим очищаю місце. Якщо звернути увагу на сам тросик і на саме оце місце, то я вам скажу, тут отвір досить значний. І щоб там щось заклинило, мені здається, що це все ж таки нереально. Скоріше більше на нього буде впливати, коли в нас буде дійсно якийсь ізлом, що десь ми дуже перегнули його. І то він досить грубий, він такий, як чуть ли не металічний, то перегнути йому також буде важко. Але оце саме місце, яке вставляється. Коли у нас оця частинка, вона провисає або підігнута, тим самим у нас сам тросик оцей, він вже буде досить в проблемному місці. Тому я б сказав би, що промивка ця добре, що ми це зробимо. Але головний момент все ж таки, саме проблемне місце, це в нас буде ось оце. Також починаю помічати, що є ось такі місця, де поперетиралося досить сильно. Це і від нашої постійної якоїсь вібрації там. А місця ці у нас нагадують мені проблемне місце, яке за цим ось іде проводами отут Цілий жмуток їх там іде, і от він там перетирається, і бувають у нас проблеми. Така ось у нас товсті величезні куча проводів, якщо там перетирається, починаються глюки. У мене він зафіксований на місці, то в мене проблем нема. І це місце мені нагадує також те місце. Відповідно, я розумію, що у нас вже є ось такі дефекти. Якщо в нас воно дотреться, наприклад, десь до самого оцього тросика, то ясно, він у нас буде підклинювати. Можна використовувати як трубки, але буде заважати ось це саме місце, тому її прийдеться розрізати. Ну, не дуже мені воно так якось виглядатиме. Використовувати буду металічну з металевою частиною стрічку, далі тканинну стрічку ізоляційну. Ті, що я вам розповідав, у мене їх два вида є. Тим самим, якщо, наприклад, брати грубо щось, воно перетирається досить легко. Якщо взяти м'яке, то воно перетирається досить довго, так як і відірвати його інколи досить складно. Тому я ці місця просто оброблю ось цією стрічкою і зроблю їм чорного кольору, і тим самим ще один захист тканини. Ці моменти обробив, тросик пробризкав. Там пробризкав педаль газу. Ну і відповідно у нас все готове. Буду тільки змінювати якось трошки місце, можливо, ці заправлю краще якось проводку цю трошки, можливо, десь тут заведу. Буду зараз дивитись, як так краще, щоб було мінімальний супротив оцьому всьому. Тому що зазвичай у мене ці провода дуже давлять, прям дуже давлять. Кільце це звідси знімаю і ложу одразу в оцю канавку, щоб розуміти, що воно потрапило куди потрібно. Ну і буду одягати. Відповідно, я прийшов до думки, Що чим більше воно буде повернуто в цю сторону і отак зажати, тим жорсткость у нас відкидання буде максимально класна. Тобто, я думаю, вплинути на холостий ход воно не вплине, а от на процес відкидання тросика натяг буде максимальний. Хоча хода тут небагато, але при максимальному натисканні відчуття, що назад тягнути воно буде набагато швидше. І це теж також може буде впливати на відкидання або на зависання обертів. Тому що якщо вона стоїть на самій мінімалці, то воно відкидать, ну так, дуже слабо відкидає. А от коли отак ми повернули його, от воно відчувається, воно вже його тягне. І оцього трошки хода, можливо, воно прибере якийсь незначний люфт. Тому я оттягую ось так і зажимаю. Також бачу, ця штучка теліпається. Відповідно, якщо придивитися, в ній є таке посадочне. І значить, воно має одягатися відповідно ось сюди. Тому якось спробую натягнути, бо проба воно щось не дуже хоче туди сідати. Змастив пітончиком і дійсно воно туди защолкнулося, але дуже туго воно туди сідає. Ось ми можемо помітити, що фіксатори наші ті, вони нічого не роблять. Вони мали б отак розлізтися і тим самим максимально гарно його тримати, а воно вже вилазить. Ось так потихеньку протягую з цієї сторони. Далі, відповідно, заправляю і протягую цю сторону. А я просто відкусую і заправляю в отой потай. І виходить ось так. Стяжечку не роблю, воно нам там не потрібно, та стяжка. А за ці кінці потім потрібно буде його витягувати. Ну, як фіксатор наш. Ну, те саме тут жорсткость відновилася максимально. Воно сидить дуже гарно, кріпко. Все як колись, можливо, з завода. Дуже-дуже-дуже міцно сидить. Фіксатор ми відновили. Ну, далі закриваю кришечку, це вкладаю, закриваю і все. Заправляю його нижче трошечки. Ставлю акумулятор, розрізаю стяжку. Потім уже на акумуляторі, коли воно буде зафіксовано, потім стяжкою буду дивитися, як мені краще його зафіксувати. Показую результат своєї роботи.
Дійсно, коли було протягнуто, взагалі нічого не заважає. Якщо дивитися, фіксатор тримає дуже добре. Зробив стяжку в цьому місці. Для чого нам потрібно взагалі робити, фіксувати провода? Тому що коли вони будуть теліпатися під час дороги, будете ви їхати, воно буде їх трясти. А це означає, що ці місця можуть перетиратися і в подальшому, от навіть якщо дивитися на отаке місце, здається, трубка, йде трубка, але вона просто-просто ось місце, де вона з цим штекером нашим з'єднується. І під час роботи двигуна йде якась незначна вібрація, і в тому місці постійно в нас іде тертя. Тому завжди потрібно фіксувати. Якщо є можливість десь зафіксувати, ну, наприклад, ось тут є можливість зафіксувати, все фіксуємо. В нашому випадку допомагають стяжки. Робота закінчена. Зараз ми з вами проведемо запуск, переконаємося, що все працює, що відкидається гарно педаль газу. Ну і на цьому все. Ось так у мене вийшло. Максимально легко, щоб проходив трос. Момент пуску. Не забуваємо про те, що блокується у нас магнітола. Хай погріються трошки наші довше зранку. Навіть якщо вона потухла вже, наша накала, але все ж таки трошки, трошки довше, вона все рівно ще продовжує грітися. Це нам допомагає покращити запуск. Ну що ж, трошки підгазовує. Що це означає? А це означає, що все ж таки це впливає на холостий ход. Тому відпускаю назад. Повернув у саму крайню точку, іншу, там, де нема супротиву.
Все. Вирівнявся холостий ход. І робота педалі. Так, що по роботі? А чуттєвість я відчуваю, от я відчуваю. Стосовно холостого питань нема. Стосовно педалі газу є такий маленький-маленький, але я відчуваю, що є незначний люфт, в якому педаль ще не реагує. Ось, я, мабуть, все ж таки зараз вам покажу. Тобто, якщо ми поставимо десь приблизно посередині, то ми прибираємо цей люфт взагалі. Так, поставлю посередині. Обов'язково щось розбирати, просто акуратненько так підсунули сюди і відкрутили, потім налаштували, як вам потрібно. Так. Одразу, одразу. От, відповідно, вам і холостий ход, і чуттєвість педалі газу. А це вам той ход. Трошки більше, от вона вас буде підгазовувати. Але підгазовувати не робіть, тому що все ж таки щеплення у нас при перемиканні передач, це все діло. Потрібно, щоб оберти були низенькі.
Гарна чуттєвість. Ну що ж, все, розповів, що хотів. На цьому закінчую. Всього найкращого. До побачення.